Відкрили його із-за того, що це центр міста. По-друге, тут колись стояв пам'ятник солдату радянському, який ми знесли одним з саме перших. Ну, в такому стані то центр міста не, не міг бути. І ми його відтворили в такій формі, як він ще був за австро-угорський період. Тобто всі всі і доріжки, ці всі входи, вони були раніше так. Тут збільшилася ця кількість лавочок. Ви будете бачити, що тут є пріоритет і для пішоходів, для велосипедистів, є велосипедні стоянки, є, є, є велосипедна доріжка. Під час реставрації було знесено сім дерев, які знаходилися в аварійному стані. Взамін цього ми, ми висадили дев'ятнадцять дерев нових. У самому центрі ми вирішили це посадити бук, який є символом це, це на нашого краю. І ліхтарі, які тут стоять, ми розробляли, ну, цей проект спільно з Лесією Воронюк, ну, яка є за, за, засновником Дня вишиванки. І сама ідея тут, тут вона втілена в, саме в цих у ліхтарях, де ви будете бачити вишивки із кожної обласного центру країни. Там на кожному стовбі є ще ку ар-код, тобто ви можете скористатися, ну і глянути на, на ті вишивки. І справді вартість збільшилася в рази із-за того, що все прив'язано до, до, до валюти. Ми, ми спочатку розраховували, що воно обійдеться п'ять мільйонів гривень, воно обійшлося на набагато більше. При реставрації скверику, ну, під а, асфальтним шаром знайшли такий, ну, камінь, який був виставлений ще за австро-угорського періоду. І ми старалися зберегти е, і, і історію таким чином просто виклали такими елементами.